У серпні батьки та діти активно готуються до початку навчального року. Окрім медичних довідок та святкового вбрання, для майбутніх школярів необхідно зібрати рюкзак. Скільки це коштує цьогоріч?
Для початку потрібно дізнатися, які інструменти є найнеобхіднішими у період навчання.
Наповнення рюкзачка складається з основного наповнення, тобто це шкільне приладдя, там ручки, пенал, олівці, лінійки, і так само для наповнення для творчості – альбоми, фломастери, пластилін, фарби, ну і все інше.
У рюкзаку кожного учня мають бути зошити. Найдешевші коштують 5 гривень. Таких потрібно щонайменше з десяток. Обов'язково для старшокласників потрібно придбати щоденник.
У магазинах є різноманітні види щоденників. Ціна коливається від 50 до 300 гривень.
Скупитися до початку навчання прийшла вже чотирикласниця Марія разом із мамою. Каже, у своєму рюкзаку завжди носить пенал.
В пеналі має бути ручки, стирачки, олівці, циркуль і багато чого іншого.
Весь необхідний вміст та сам кейс для канцтоварів коштуватиме в середньому 200 гривень. Набір для малювання та творчості сягатиме 250 гривень. І найбільш дороговартісний і важливий атрибут – це сам рюкзак.
Рюкзаки є дуже різноманітні, починаючи з молодшої школи, каркасні рюкзачки, також є рюкзачки для середньої та старшої школи. Ціна стартує від 1000 гривень. Ціна залежить від якості та зручності рюкзачка. Тобто рюкзаки, в принципі, всі якісні, але все ж таки ціновий діапазон коливається.
Тобто загалом базова вартість збору дитини до школи сягне у середньому майже в 2,5 тисячі гривень. Проте варто ще подбати про зручний одяг та взуття, без яких буде важко обійтися у навчальному процесі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».